У Нововолинську відзначили День здоров'я. Учні та студенти міста взяли участь у велоквесті. Активну молодь не злякала навіть дощова погода. 25 учасників велосипедистів, а це 5 команд навчальних закладів, зібралися на площі В'ячеслава Чорновола перед міською радою. Зініціювали захід відділ у справах молоді та спорту міськвиконкому та керівник гуртка «Шкільний активіст» Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості. На старті активістам дають настанови.
Здоров'я – це найцінніший дар, який потрібно берегти. А берегти ми його можемо лише тоді, коли займаємось фізичною культурою і спортом. Саме від вашого здоров'я залежить здоров'я майбутніх поколінь. Тож я хочу, щоб сьогодні ця гра квест була дуже цікавою для вас, щоб ви успішно справилися з усіма завданнями. І найкраще, хто найшвидше виконає завдання і прийде сюди, де у нас старт, тут і буде фініш, ви отримаєте призи. І мені хочеться, щоб в наступні роки якомога більше молоді долучилися до цього хорошого заходу.
Учасники велоквесту тішаться можливістю проводити дозвілля разом і на свіжому повітрі. Кажуть, ця акція показова, аби молодь більше тягнулася до спорту і активного відпочинку, до живого, а не електронного спілкування. Ну і, звісно, всі сподіваються на перемогу.
Це не перший велоквест, проведений в нашому місті, але організований міською радою та гуртком «Шкільний активіст» – це перший велоквест. Цим ми хочемо добитися, щоб діти, підлітки більше часу проводили на вулиці, щоб вони побачили, наскільки весело проводити час в компанії друзів, а не в компанії комп'ютера.
Досвід участі в велоквесті у мене перший, але раніше мені доводилося брати участь в інших квестах. Ну, я думаю, що завдання і тип дуже схожий, тому, ну, надія на краще, переможемо, звичайно, ми. Ну, побачимо, який результат, настроєні на, якби, найкраще.
Команди отримали карти маршруту. Розгадавши завдання, вони мають першими дістатися до фінішу. Переможців обов'язково відзначать призами.